Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо питання, що собою представляють інтеграли, залежні від параметра, як вони з'явилися і чому вони не є інтегралами в прямому розумінні цього слова. Давайте спочатку розглянемо питання, як виникають подвійні інтеграли. Уявимо собі, що нам потрібно обчислити об'єм фігури. Тобто об'єм дорівнює площі, помножене на висоту. Самий простий варіант обчислення об'єму. Приймемо, що площа – це функція f от x, а висота h – це функція f від y, де x і y незалежні змінні. Якщо ми будемо розглядати похідні цих функцій f от x' і f от y', тоді площа буде дорівнювати інтегралу від нуля до х, похідна від функції f от x dx. А висота це буде інтеграл від нуля до y, похідна від функції f от y dy. Ну і відповідно, об'єм тоді буде визначатися як інтеграл, який знаходить площу S, множиться на інтеграл, який знаходить висоту H. Таким чином, у нас записується подвійний інтеграл. Зрозуміло, що такий, в такому інтегралі можна змінювати порядок інтегрування, результат буде вірний. А тепер розглянемо питання, а якщо змінні x і y пов'язані між собою? Розглянемо саме простий випадок. Функцію синус х квадрат. Похідна цієї функції може бути записана таким чином. Похідна від синус х квадрат дорівнює синус х квадрат помножене на диференційний множник помножено х квадрат помножене на диференційний множник другий. Тут буде синус х квадрат помножене на диференційний множник перший, це косинус квадрат х, а х квадрат помножене на диференційний множник другий буде два х. Якщо прийняти, що х дорівнює корінь квадратний із y, то можна помилково записати інтеграл косинус х квадрат dx помножений на інтеграл два корінь квадратний із y dy. Чому це відбувається? Тому що вважається, що у нас тут два інтеграли, тому що диференційних множників два. А по суті, це у нас складена функція, де диференційні множники пов'язані між собою. Якщо ж помилково проінтегрувати по змінній y, то ми одержуємо інтеграл чотири третіх корінь квадратний із y квадрат косинус х квадрат dx. От вам і інтеграл, залежний від параметра. Для того, щоб розв'язати цей інтеграл, потрібно диференціювати за тією змінною, за якою відбулося помилкове інтегрування. Ця формула називається формулою Лейбніца. Тобто інтеграл від А до Б функції x, y, dy диференцію... диференціюємо по змінній y і одержуємо інтеграл від А до Б похідна від xy по y dy. Подивимось, що буде в такому разі. Тобто ми знаходимо похідну по y і одержуємо інтеграл два корінь квадратний із y помножений на косинус х квадрат dx. Розв'яжемо цей інтеграл. Тут початкова функція буде синус х квадрат, тому похідна від логарифма початкової функції – це диференційний множник. Диференційний множник – це, це dx дорівнює одиниця поділене на диференційний множник. Перемножаємо під інтегральну функцію.
На диференційний множник. І одержуємо два корінь квадратний із y поділене на два х синус х квадрат. Тут у нас х дорівнює корінь квадратний із y, вони скорочуються, і ми одержуємо синус х квадрат. Звідси висновок. Інтеграл, залежний від параметра, це інтеграл, одержаний у результаті помилкового інтегрування. Тобто можна тільки поспівчувати тим, хто зараз вивчає такі інтеграли і здає екзамени. Тому що помилку, яку зробили раніше, ніхто виправляти не хоче. І замість цього розповідають про те, що є якісь інтеграли, які залежать від параметра. Таких інтегралів нема. Є просто звичайна помилка, яку підняли до рангу теорії. Тобто, якщо вам, наприклад, пропонують розв'язати інтеграл f велике от y дорівнює інтеграл від нуля до нескінченності e в степені мінус х помножене на синус xy поділене на x dx, ви повинні знати, що вам пропонують не інтеграл, а ту функцію, яку помилково одержали в результаті помилкового інтегрування. На цьому будемо закінчувати це коротеньке відео. Всього найкращого!